Друзі, всім привіт! Це новий випуск найкращих та позитивних новин з України. Відразу до вас прохання, ставте вподобайки, пишіть коментарі та поширюйте це відео, також підписуйтесь на канал. Крім цього, хочу вам повідомити, новий випуск післязавтра ввечері буде на каналі. А вже завтра ввечері ми з вами поспілкуємося у прямій трансляції. Приємного перегляду. Українську артилерійську бригаду імені гетьмана Данила Апостола озброїли причіпними гаубицями еф ейч сімдесят калібру сто п'ятдесят п'ять міліметрів. Про це розповідає оперативне командування «Захід». У командуванні оприлюднили ряд фотографій сорок четвертої окремої артилерійської бригади. Причіпні саморухомі гаубиці еф ейч сімдесят калібру сто п'ятдесят п'ять міліметрів надійшли на озброєння Збройних сил України у травні цього року. еф ейч сімдесят належить до класу саморухомих артилерійських систем. Гаубиця самостійно може рухатися зі швидкістю до шістнадцяти кілометрів на годину. еф ейч сімдесят гаубиця має довжину ствола у тридцять дев'ять калібрів та клиновий затвор. Дальність її стрільби становить майже двадцять п'ять кілометрів звичайним снарядом та приблизно тридцять кілометрів активно-реактивним боєприпасом. Президент Франції в середу заявив, що Україна найближчим часом отримає чергову партію французької військової допомоги. Україна отримає від Франції додаткові самохідні гаубиці та системи протиповітряної оборони. За словами Макрона, Франція працює над постачанням Збройним силам України шести додаткових гаубиць «Цезар», які мали бути передані Данії, а також зенітних ракет для захисту України. Французький лідер розповів, що нова військова допомога надійде в Україну вже в найближчий час. Крім того, президент Франції розповів, що Париж надає Києву розвідувальні дані. Sky News з посиланням на власні джерела повідомили, що Франція передасть Україні системи протиповітряної оборони малої дальності «Кротал», які здатні перехоплювати ракети і літаки на низькій висоті. З Р К «Кротал» існує у двох варіантах базування – рухомому наземному та корабельному. Дальність ураження повітряних цілей від п'ятисот до десяти тисяч метрів на висоті до шести тисяч метрів. Велика Британія оголосила про передачу Україні ракет «AMRAAM» для систем протиповітряної оборони «НАСАМС». Про це повідомив міністр оборони Сполученого Королівства. Ракети «AMRAAM», які поставлять найближчим часом, можуть бути використані разом із системою протиповітряної оборони «НАСАМС», яку обіцяють передати Сполучені Штати. Ці ракети допоможуть Україні захистити небо та зміцнити протиракетну оборону. Це американська авіаційна всепогодна керована ракета з активною радіолокаційною головкою самонаведення. У зенітному варіанті вони запускаються з контейнерів. Шість таких контейнерів встановлені на пусковій установці З Р К «НАСАМС». Окрім того, зазначається, що Сполучене Королівство поставить до України сотні ракет для систем протиповітряної оборони інших типів, додаткові безпілотники, а також вісімнадцять гаубиць.
Португалія передасть Україні шість транспортних гелікоптерів Ка тридцять два одинадцять В С. Про це повідомила міністр оборони Португалії. Вона підкреслила, що гелікоптери будуть надзвичайно корисними для України. І, як вона сказала, наші українські колеги були дуже вдячні за надану допомогу. Також вона підтвердила готовність Португалії брати участь у тренувальній місії Європейського Союзу з надання військової допомоги Україні. Португалія вже передала Україні певні види техніки – озброєння, боєприпаси, бронетехніку, системи зв'язку, безпілотники та медичні засоби. Міністр оборони Німеччини оголосила про нові поставки озброєння для України, включаючи сто танків із Греції та Словаччини. Міністр пообіцяла, що Україна отримає ще три системи протиповітряної оборони «Іріс-Т С Л М», одну з них до кінця року, а також сто танків із Греції та Словаччини. Міністерство цифрової трансформації заявило про підписання контрактів на закупівлю безпілотників у кількості дев'ятсот вісімдесят шість одиниць у межах проєкту «Армія дронів». Як зазначили у Міністерстві цифрової трансформації, «Армія дронів» системно забезпечує Збройні сили України різними безпілотниками. Завдяки вашій підтримці та донатам ми вже підписали контракти про закупівлю майже тисячі дронів на суму один мільярд дев'ятсот мільйонів гривень. Частина цих безпілотників вже передана українським військовим. Водночас у Міністерстві цифрової трансформації нагадали, що українським воїнам треба тисячі таких очей у небі та закликали українців підтримати армію дронів донатами через мобільний застосунок Дії або платформу United двадцять чотири. Влада Естонії схвалила новий пакет військової допомоги для України. Про це тринадцятого жовтня повідомила глава естонського уряду. Цю допомогу Україні буде доставлено досить швидко. У черговий пакет військової допомоги увійшли зимове спорядження, обладнання та боєприпаси. Як вона зазначила, відправляємо в Україну зимове спорядження, екіпіровку та боєприпаси. Ми доставимо їх швидко. У вересні цього року Естонія передала Україні другий сучасний мобільний госпіталь. Збройні сили України також отримали від Естонії новітні естонські протитанкові міни П К чотирнадцять. Вони можуть пробивати близько п'ятдесяти міліметрів сталевої броні на відстані п'ятдесят метрів. В Україні на одному із заводів налагодили виробництво буржуйок. За тиждень виготовили та передали українським захисникам понад сотню буржуйок. За словами конструктора, спершу виготовили кілька варіантів пічок, більші, менші та середні, і передали військовим, які, власне, визначили, який варіант зручний. Вага пічки сорок п'ять кілограмів, нею можна обігріти площу до ста квадратних метрів, а ще посушити одяг та приготувати їжу, а ще її зробили непомітною вночі.
В Україні запустили новий селекційний лісонасіннєвий центр, де щороку вирощуватимуть п'ять мільйонів саджанців. Завдяки новим технологіям та запуску заводу відновити постраждалі від пожеж ліси вийде вдвічі швидше. У новому центрі вирощуватимуть саджанці з покращеними генетико-селекційними властивостями та стійкістю до несприятливих умов, як зазначив керівник центру. Якщо раніше цей сіянець ми садили в землю тільки через п'ять-шість років ми отримували ліс в людський зріст, то при цій технології ми отримуємо цей же результат вже на третій або четвертий рік. Частину сіянців використовуватимемо для осіннього садіння лісових культур, решту у спеціальних сховищах зберігатимемо до весни. Ми маємо все для того, щоб створювати високопродуктивні та екологічні стійкі ліси з насіння селекційно покращеної якості. Євросоюз та Україна підписали меморандум про взаєморозуміння щодо майбутнього надання макрофінансової допомоги обсягом п'ять мільярдів євро. Перший транш Україна має отримати в середині жовтня, як зазначили у Європейському Союзі. Цього разу Євросоюз надає Україні п'ять мільярдів євро для закриття невідкладних потреб у ліквідності, виплати заробітних плат і пенсій. Ми надамо першу частину у середині жовтня, наступні два транші будуть пізніше цього року. Нагадаємо, двадцятого вересня Європейський Союз ухвалив фінальне рішення щодо швидкого виділення Україні п'яти мільярдів євро макрофінансової допомоги. Йдеться про другу частину з пакета макрофінансової допомоги Є С для України обсягом дев'ять мільярдів євро, який Єврокомісія анонсувала у квітні і погодила Єврорада на червневому саміті. Гроші надаються у формі довгострокових позик на дуже пільгових умовах. Україна планує посилити торгівлю з Японією в Тихоокеанському регіоні та залучити до країни нові інвестиції. Можливості посилення торгівлі обговорили під час зустрічі міністра економіки України з послом Японії в Україні. Як зазначила міністр економіки України, ми цінуємо, що Японія активно заохочує приватний сектор приєднатися до реконструкції нашої країни. Ми вітаємо зацікавленість Японського агентства міжнародного співробітництва розпочати проекти державно-приватного партнерства в Україні. Також сторони обговорили роботу над відкриттям офісу Японської організації зовнішньої торгівлі в Україні для посилення торговельної співпраці між країнами. Зазначимо, сьогодні Японія посідає третє місце серед торгових партнерів України в країнах Азії та Тихоокеанського регіону. Дуже та щиро всім дякую за підтримку та перегляд. Також, якщо у вас є можливість та бажання, ви можете підтримати канал фінансово, реквізити на PayPal написані у першому закріпленому коментарі. Ще раз хочу вам нагадати, новий випуск післязавтра ввечері буде на каналі. А вже завтра ввечері ми з вами поспілкуємося у прямій трансляції. Бажаю всім успіху та міцного здоров'я. До наступного випуску.